Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. У такий дуже складний для нашої країни час, у період війни, коли наші захисники невпинно захищають кожен сантиметр української землі, аби вибороти свободу для народу, дехто продовжує влаштовувати війни. Але уже на політичному фронті, як ось Порошенко та Гройсман, наприклад, раніше підтримували такі гарні зв'язки, а тепер що, жаба проти гадюки, а тепер команда Петра Олексійовича вирішила навести шуму у Вінницькій області, звинувативши Гройсмана у безладі, що коїться на Вінниччині. Але чи правдиві ті заяви і що там відбувається насправді? Тож журналісти Телеграфу запитали у Ольги Молодозієвської, керівниці секретаріату Вінницької терорганізації Європейської солідарності, що саме відбувається в регіоні, які причини політичного протистояння і що з цим робити. У Молодозієвської спитали, чи справді політсили Гройсмана в області саботують роботу місцевих рад і в чому саме це проявляється. На що вона відповіла: подивіться, у Бершраді не проводиться друга сесія підряд, і як там веде себе команда Гройсмана. Там дуже цікаві події, вони відкликають депутатів інших партій, самі викидають своїх з власних списків. Під'їдьте в Козятин, де головою міськради є депутат від Гройсмана. Там уже п'ять сесій підряд не відбувалися. Може запитати у голови О Т Г в Оратові, яка є представником Євросолідарності, як депутат фракції української стратегії Гройсмана. Заважають просто, не дають працювати. Аж цікаво, чим же так не вгодив Гройсман Порошенко, що той вирішив чи то злити правду про політика, чи навпаки гарно розповісти потрібну історію. Може, уся справа у владі, точніше в тому, що вони ніяк її не поділять. Тим часом представниця Є С запевнила, що достеменно не може сказати, у чому причина такого політкурсу. Також вона додала, але коли ви отримали владу, потрібно вміти нею керувати, потрібно знати, як керувати, а не так, аби тільки скандалити і робити речі, які не відповідають законам. І це нам говорить людина, яка працює на Порошенка, якраз на того, котрий, м'яко кажучи, не дуже вмів керувати владою у свій час. Потім Молодозієвська зазначила, що влада по Вінницькій області належить Гройсманам, тобто партії О С Г. От нещодавно Є С звернулася до мера Вінниці Сергія Моргунова, який також є головою парторганізації. Подивіться, яке харчування поранених військових у звичайних лікарнях, адже у шпиталях усе добре, питань нема, там поранені харчуються на належному рівні, а у звичайних лікарнях у два рази менше витрачали на харчування. Як у шпиталі на харчування втрачається у два рази більше, це неправильна позиція, це треба бути катами, щоби так харчувати людей, тих, хто захищає нас. Усі сплять удома спокійно, усіх усе гаразд, а цей боєць приїхав з передової і тому йому потрібно виділити максимум уваги, зазначила представниця Євросолідарності. За її словами, виходить, що Гройсман просто обкрадає бійців, не даючи людям, котрі боронять нашу землю, нормально харчуватися та швидше приходити у здорову форму. Ну і потім, звісно, політикиня почала вихваляти Порошенка, казати, що він на фронті і тому подібне. Так, звісно, бачили ми таких псевдовояк. Молодозієвська зазначила, що Є С постійно показує Свою роботу у соцмережах, а той час, як волонтери Гройсмана цього не роблять, а це вже схоже на повноцінну війну між старими соратниками, схоже на те, що для Вінниччині війна уже закінчилася і починаються вибори. Так усі ми надивилися тих нашумівших роликів Порошенка, але ж чи у активності у соціальній мережі заключається допомога? Викласти відео в інтернет у першу чергу це піар, а уже потім це може бути правдою, і то не завжди. На запитання журналістів, що ж могло стати причиною таких політчвар між силами Порошенка та Гройсмана, представниця Є С зазначила, що вони з жодною політичною силою не сваряться, лише виконують свою роботу, і у той час, як представники Гройсмана ігнорують пропозиції, винесені Є С у Раді. Ну про те, що партія Є С ледь не свята, говорити усе ж таки не варто, але й не підтримувати закони про підвищення зарплат зі сторони партії Гройсмана дуже підло. Схоже, в боротьбі за рейтинги обидві партії зрозуміли, що конкурувати із партією влади у них ніяк не вийде, і почали боротьбу за почесне друге місце на майбутніх виборах на Вінниччині. Але нагадаємо Порошенко і Гройсману, що війна ще триває. А якщо вони хочуть дестабілізувати ситуацію у такому важливому тиловому регіоні, то за це мають отримати відповідь від правоохоронців. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.